Привіт всім, друзі! Прийшла весна, весняна пора наступила. В саду з'явилося дуже багато робіт. Перші роботи – це обрізка саду і інструмент, котрий нам для цього потрібен, в першу чергу, це секатор. Сьогодні поговоримо про секатори. Перше, що хотів би сказати, що секаторів багато не буває. Вони мають властивість все їх кількість збільшуватися, збільшуватися, збільшуватися. І, здається, цьому нема ні кінця, ні краю. В якийсь момент ви вже бачите, що у вас їх уже ціла гора, але кожен вам по-своєму дорогий, кожним ви користуєтеся і не хочете з ним розставатися. Перша модель секатора, котру хотів показати, це ось такого плану секатор. Секатор кований, викований суцільною, тобто тут дві деталі, одна і друга. Лезо незмінне, достатньо він грубої форми, і в цьому його великий мінус. По-перше, його незручно тримати в руках, ручки, грані ручок, вони дуже сильно впиваються в пальцях. Якщо багато приходиться обрізати, то долоні потім дуже сильно болять. По-друге, це невдала конструкція цієї застібки. Вона в самі непідходящі моменти вона закривається, в самі непідходящі моменти вона розкривається, свою функцію не виконує до кінця. А по-третє, сам різ цим секатором. Ну, по відчуттям, я не знаю, як це детально пояснити, коли ви обрізаєте гілку, вам потрібно дуже сильно його стиснути, через те, що конструкція дуже груба, потрібно прикласти більше зусиль для того, щоб обрізати гілку. І мимоволі у вас рука весь час от сюди зісковзує, існує ризик защемлення оцими частинами застібки, пружини, ось цією рухомою частиною шкіри долоні, що буде дуже неприємно. І плюс після декількох різів, таких з великими зусиллями, працювати вже не хочеться <laughs> ним. Тому цією моделлю я не користуюся, лежить вона в мене просто як декорація. А ось друга модель секатора. Це вже Як для себе я вибрав як класичну модель. Зручні, тому в мене їх, бачите, три. Ще й четвертий є, ми його зараз будемо збирати. Між собою вони всі одинакові, відрізняються лише трішечки формами ручок, кольорами ручок, матеріалами, а так одинакові кріплення леза. Лезо змінне, можна замінити, але не у всіх виробників воно є в продажу. Ріжуть вони добре до якогось моменту. Коли ви під час різу відчуваєте, що гілочка починає закусувати секатор, інколи вона застряє, отак не дорізає до кінця, перегинається отак, хоп, і вона застряє в самому секаторі. Ось він змикається, але гілочка так і висить на ньому. Проблема в тому, що для того, щоб секатор добре різав, крім гострого леза, потрібно, щоб оця поверхня була рівнесенькою. І ця поверхня була дуже рівною, і щоб вони між собою щільно змикалися. В даному випадку, якщо подивитися, то видно, що немає щільного змикання, ось видно щілину зверху, і секатор потребує сервісного обслуговування. Обслуговуємо ми його самі. Я зараз вам покажу, як це робити. Нам знадобиться викрутка хрестова і плоскогубці. Цей секатор точити не потрібно, лезо ще достатньо гостре. Ну, ладно, розберемо, зараз побачимо. Знімаємо пружину, розкручуємо фіксуючу пластинку. Мінус цих секаторів – це м'якенькі гвинти. Як бачите, шляпки цих гвинтів вже скоро вони зносяться, і я вже не зможу його розкрутити для того, щоб обслуговувати. Тому, якщо не буде нових гвинтів, то прийдеться його викидувати. Так, це ми знімаємо. Так, далі ось відкручуємо ось цей гвинт осі. Він легко, він ослабився вже в роботі, тому знімається легко. Так, знімаємо ось цю пластину. Гвинт. І у нас ось одна сторона, ось друга сторона. Лезо кріпиться теж окремим гвинтом. Так.
І цю сторону теж можна ось знімати. Є. Розібрали. Далі нам потрібно взяти лезо, взяти ось цю пластину, яка з іншої сторони, і нам потрібно їх відшліфувати. Беремо брусочок і ось так от брусок змащуємо маслом чи водою. У мене є ось масло. І починаємо ось так круговими рухами цю пластинку шліфувати. Зараз можна сказати, що майже зашліфовано, ще трошки ось ця частина. Так, зараз я його піду на воді наточу і повернуся. Так, отже, леза зашліфував під водою. Діло пішло набагато швидше. Тобто берете брусочок, під воду його, змочуєте його постійно водою і пласкою стороною трете, шліфуєте цю, як самурай, свій японський меч. Довго, повільно, до дзеркального блиску. Ось ця сторона, ні, оце внутрішня сторона, це інша сторона. Цими сторонами вони один до одного будуть торкатися. Так, і тепер беремо, збираємо все в зворотньому порядку. Спочатку цей цепляємо, прикручуємо. Так, ви ж запам'ятали, куди який гвинтик? Це досить важливий крок для того, щоб потім успішно зібрати секатор.
Так.
Так. Тепер ставимо.
Беремо зубчату гаєчку і ці шліці затягуємо до моменту, коли він свобідно, в принципі, ходить. Бо якщо сильно перетягнути, то ви не зможете ним його змикати, розмикати. Так, тепер ставимо ось цю штучку, щоб вона була ось впиралася в два зуба. Вона не буде дозволяти розкручуватися в тій гайки, ослаблюватися. І затягуємо. Так, далі перевіряємо, які деталі ми забули поставити. Якщо все, нічого не залишилось, то ніби нічого і не забули. Ось секатор готовий до роботи. Так, в мене ще один є секатор розібраний. Випадково його загубив на ділянці, він намок, тому прийшлося його розібрати, змазати, щоб він не заржавіли у нього всі частини. Збираю. Лезо я вже пройшовся, відшліфував. Ставимо його сюди. Гайку зубасту. Трошки ослабити.
Так, ось так воно працює. Так. І пружинку. Ручка в мене одна сповзла. Вона тут, на жаль, погано тримається, прокручується. Скоро і ця, думаю, сповзе. Але працювати цим секатором набагато краще. Ріже чудово. Взагалі, без жодних зусиль. На цьому сьогодні все. Всім приємного перегляду. До слідуючих зустрічей.